Ось ще один випадок, який був радше сумним, ніж моторошним. Молодий хлопець зник безвісти в кінці зими, коли, правду кажучи, взагалі нікому не варто заходити настільки глибоко стежками в ліс. Ми закриваємо більшість із цих стежок на зиму, але деякі залишаються відкритими впродовж року за умови, що не випадає занадто багато снігу. Ми почали пошукову операцію, проте снігу намело висотою приблизно 1,5 метри. Цього року були надзвичайно люті сніговії, і ми вже знали, що навряд чи знайдемо його раніше, ніж навесні, коли, власне, розпочнеться відлига. Очікувано, що з приходом першої великої відлиги турист повідомив нам про тіло, що знаходилось неподалік від головної стежки. Ми знайшли його біля основи дерева в купі розтанувшого снігу. Я одразу зрозумів, що сталося, і це налякало мене до смерті. Більшість із вас, хто катається на лижах, сноуборді або, в принципі, любить бувати в горах, напевно, теж уже здогадалися. Коли сніг падає, під гілками дерев він накопичується не настільки густо. Найкраще це помітно під ялинками, тому що вони мають замкнуту форму парасольки. В результаті навколо стовбура дерева утворюється простір, заповнений сумішшю пухкого м'якого снігу, повітря та гілок. Його ще називають колодязем, і його не так уже й просто помітити, якщо ви не шукаєте його навмисно. Ми розвішуємо великі попереджувальні оголошення в туристичних центрах, щоб люди знали, наскільки ці колодязі є небезпечними. Проте щороку, коли випадає надмірна кількість снігу, принаймні одна людина або не прочитає ці оголошення, або не сприйме попередження серйозно. А ми дізнаємось про це лише навесні. Я майже впевнений, що цей молодий хлопчина довго йшов пішки і, напевно, втомився. Або, як варіант, у нього почало судомити ногу від ходьби по глибокому снігу. Він вирішив відпочити біля стовбура дерева, не знаючи про існування снігових колодязів, і просто провалився в один із них. Він застряг у ньому догори ногами, і його завалило снігом, що залишався навколо. Не будучи спроможним вивільнитися, зрештою, хлопець задихнувся. Це так і називається задухою в результаті занурення у сніг, що трапляється вкрай рідко за винятком дійсно дуже глибокого снігу. Але якщо ви застрягли в такому прикрому становищі, як той хлопець, навіть 1,5-2 метри снігу можуть стати для вас смертельними.
Найбільше мене вжахнуло усвідомлення, наскільки сильно він тоді страждав. Догори ногами, на морозі. Він помирав повільно. Сніг сформував дуже щільну, важку купу над ним, вибратись із якої було просто нереально. Коли йому стало складніше дихати, він, напевно, уже розумів, що відбувається. Я навіть не уявляю, про що він думав у останні хвилини свого життя. Багато з моїх друзів поза роботою розпитують, чи бачив я коли-небудь під час викликів Гоутмена. Напівкозла, напівлюдину, про зустрічі з яким в лісах Меріленда гуде весь інтернет. На жаль, або скоріше, на щастя, зі мною ніколи не траплялось нічого подібного. Думаю, що найбільш наближеним був випадок із людиною з чорними очима, але особисто я ніколи нічого такого не бачив. У будь-якому випадку одного разу я прийняв виклик, де сталося дещо схоже, проте я не впевнений, чи це якось пов'язано із Гоутменом. Ми отримали повідомлення про те, що на одній зі стежок літня жінка втратила свідомість, і необхідна термінова допомога, аби доставити її у найближчий туристичний центр. Отже, ми піднімаємось туди, де вона перебувала, і нас зустрічає її чоловік, який явно не в собі. Він стрімголов летить, ну, хоча скоріше підтюпцем біжить до нас, і розповідає, що зійшов трохи в сторону зі стежини, розглядаючи дещо, коли раптом позаду нього починає несамовито кричати його дружина. Він кидається до неї, а вона вже лежить посеред стежки без свідомості. Тож ми кладемо її в непритомному стані на носилки, і по дорозі, коли доставляємо її в туристичний центр, вона приходить до тями. І знову починає просто шалено кричати. Сяк так заспокоївши її, я все ж запитав, що ж саме там трапилось. Не можу дослівно згадати, як вона відповіла, але по суті сталося наступне. Вона спокійно чекала свого чоловіка, коли раптом почала чути якийсь дуже дивний звук. Вона описала цей звук, наче схожий на нявчання кішки, але щось в цих звуках було не те, і вона все ніяк не могла зрозуміти, що ж саме. Тому вона вирішила пройти дещо вперед, в надії розібрати ці звуки краще. І звуки зазвучали так, наче вони наближаються. Чим ближчим ставав звук, тим більше наростало відчуття тривоги в неї всередині, доки нарешті вона не усвідомила, що саме відбувається. Я чудово пам'ятаю всю наступну частину розповіді, тому що це було настільки дивно, що я не думаю, що зможу це забути, навіть якщо постараюся.
Це був не кіт. Це явно був чоловік, який повторював слово «мяу» знову і знову. Просто мяу, мяу, мяу. Але це була й не людина. Це не міг бути чоловік, тому що я ніколи в житті не чула, щоб людина могла видавати такі деренчащі звукові вібрації своїм голосом. Я вирішила, що, можливо, вийшов з ладу мій слуховий апарат, але ні, я ж підлаштувала його, а голос і далі неприродньо вібрував та скрежетав. Це було моторошно. Він підходив все ближче, але я його не бачила. І чим ближчим ставав цей звук, тим страшніше мені було. Останнє, що я пам'ятаю, це фігура, яка з'явилась серед дерев. Думаю, саме тоді я й втратила свідомість. Власне, природньо, що мене дещо спантеличила ця історія. Навіщо в довбаному лісі шастає мужик і нявкає до людей? Тому, як тільки ми зійшли з гори, я повідомив своєму начальнику, що збираюсь обшукати цю місцевість та перевірити, чи вдасться мені будь-що там знайти. Він дає добро, я беру рацію та повертаюсь на те місце, де жінка втратила свідомість. Нікого там не знайшовши, я пройшов іще кілометра півтора, а дорогою назад зійшов зі стежки, аби спробувати зрозуміти, звідки саме він вийшов їй назустріч. На той час сонце вже наблизилось до обрію, а у мене не було ніякого бажання знаходитись там вночі на самоті. Тож я просто, типу, забиваю на цю затію і подумки роблю позначку, що потрібно повернутись і перевірити тут все завтра. Проте вже повертаючись, я починаю чути щось іздалеку. Зупинившись, я голосно сказав: «Хто б це не був, негайно вийди і покажи себе». Звук не наближався і не ставав голоснішим. Але він звучав реально як чоловічий голос, що повторює «Мяу, мяу» в дивній і дуже монотонній манері. Як би смішно це не прозвучало, голос був майже як в того хлопця із Саус-Парку із голосовим апаратом в горлі. Нед його, здається, звуть. Я звернув зі стежки і рушив у бік, звідки, як мені здавалось, і доносився цей голос. Але скільки б я не йшов, звук нібито зовсім не ставав ближчим. У якийсь момент мені почало здаватись, що він звучить одразу з усіх боків. В кінцевому підсумку він просто сам по собі стих, і мені довелось повертатись в туристичний центр. Я більше жодного разу не зустрічав подібних звітів про схожі події, та навіть знову повернувшись у те місце, я так ніколи й не чув цей конкретний звук ще раз. Мені здається, що це міг бути якийсь придуркуватий підліток, який приколювався собі в лісі з людей, але навіть я повинен визнати, що це було вкрай дивно.
Одним словом, моя розповідь вже й так перетворилась у величезне простирадло тексту, за що я особисто прошу вибачення. Я хочу ще поділитися з вами історіями, які розповів мені мій друг, тому що у нього є декілька дійсно хороших, так що опублікую їх приблизно завтра увечері. У мене також в запасі є кілька своїх власних, і я думаю, вам, народ, вони точно сподобаються. Вибачте, що знову змушую вас чекати. Сподіваюсь, що розказані сьогодні історії полегшать процес очікування і допоможуть вам протягнути наступні 24 години, доки я опублікую нову порцію. Відредаговано. Судячи з того, що більшість із вас все ж хочуть почути продовження, завтра я розповім стільки історій, скільки взагалі зможу, і опублікую здоровенний пост. Я додам історії мого товариша і постараюсь знайти іще кого-небудь, хто зміг би розповісти щось цікаве на цю тему. Я просто не знав, як люди відреагують на величезні простирадла тексту, але якщо ви кажете, що все норм, то я обов'язково опублікую цілу купу історій.